Друзі, всім привіт! Вже листопад, час вмикати опалення. Наприклад, цю квартиру опалює тепла підлога. У кожній кімнаті регулятор для індивідуального налаштування температури. Ось тут розташований лічильник і система розведення по підлогах кімнат труб із водою, яку в підвалі цього будинку підігріває газовий котел. Пропоную розібратися, які ще типи опалення існують в Німеччині і скільки тут платять за тепло. вісімдесят шість відсотків будівель у Німеччині мають автономні системи опалення. Природним газом обігрівається половина всіх помешкань країни. Газове опалення німцям обходиться найдешевше. Опалення газовим котлом у квартирі площею сімдесят квадратних метрів у дві тисячі вісімнадцятому році в середньому коштує шістдесят чотири євро на місяць, а, наприклад, котлом на мазуті шістдесят сім з половиною євро на місяць. Зимових та літніх тарифів на газ у Німеччині не існує. Оплату рівномірно розподіляють на дванадцять місяців. Завітаємо до приватних будинків. Друзі, я приїхав в селище Свісталь Одендорф, щоб показати вам два класичних приклади опалення у Німеччині. Котел опалення в цьому будинку працює на газу, а в цьому – на мазуті. З Єгором, який мешкає в Німеччині вже майже двадцять років, йдемо до підвалу з газовим котлом, щоб подивитися на серце системи опалення будинку. Газовий котел Вісман встановили три роки тому.
Опалення коштує приблизно дві тисячі євро на рік, в залежності від зими. Ним можна керувати через смартфон. Якщо я сиджу де-небудь на Пальма де Майорка, то я можу керувати своїм котлом, звісно, да. Настроїти його, щоб він нагрів мені будинок, коли я буду повертатись додому.
Вартість котла і системи разом з оплатою робіт сягнула вісім тисяч євро. Будинку вже понад шістдесят років, тож він потребував модернізації системи опалення. Будинок має три поверхи, житлова площа двісті квадратних метрів. Тепер зазирнемо у підвал сусіднього будинку з котлом на мазуті.
Es ist ein Heizsystem von Viessmann aus dem Jahr zweitausendacht.
Це система опалення від Вісман виробництва дві тисячі восьмого року.
Äh, das verbraucht so um die zweitausend Liter jedes Jahr.
Вона потребує близько двох тисяч літрів мазуту на рік для опалення.
Der ist aus den sechziger Jahren und
А ось тут розташований бак для мазуту. Його встановили ще у шістдесятих роках.
der hat eine Gesamtmasse von bis viereinhalb Tonnen.
Він вміщує до чотирьох з половиною тонн.
Ось така вантажівка розвозить паливо для мазутних котлів. У Німеччині ціни на мазут для опалення услід за світовими цінами на нафту підскочили за останній рік аж на чверть. Нині сто літрів коштує вісімдесят вісім євро. Мазут – друге паливо за популярністю у Німеччині після газу. Ним обігрівають чверть усіх помешкань. Їду до району Бона-Лесеніг, щоб побачити, як працює котел на дерев'яних пелетах, і знову у підвал. Тут пахне свіжою сосною, пелети мають чарівний аромат. Власник будинку Фолькер Людвік розкручує систему, щоб продемонструвати, як шнек штовхає пелети у камеру спалювання. Вони падають з приємним звуком.
Ну що ж, а тепер відкриємо цей котел на пелетах і подивимось, що там всередині.
Alte Haus braucht man pro Jahr
Для цього старого будинку на рік треба приблизно чотирнадцять тонн пелетів. Їхня вартість три тисячі євро.
dreitausend Euro.
Експерт з енергоощадності Штефан Герперц підкреслює, що будинок кінця шістдесятих років площею чотириста квадратних метрів не є енергоефективним, і витрати на опалення після модернізації утеплення могли би бути меншими аж на тридцять-сорок відсотків. Якщо б власник цього помешкання надумав, наприклад, його здавати, йому було б це практично неможливо зробити. За законом кожна будівля повинна мати енергопаспорт, щоб мешканці могли приблизно оцінити свої майбутні витрати на опалення. Клас енергоспоживання цього будинку в графі літери F. Це дуже низький показник. Відповідно, літера А означає найвища енергоефективність. Цікаво, що навіть попіл від пелетів іде у справу.
Also wir kompostieren.
Ми компостуємо наше органічне сміття з будинку на компостній купі і пересипаємо його попелом від згорілих дерев'яних пелетів. Згодом виходить, як видно тут внизу, ось така особливо родюча земля, на якій дуже добре ростуть рослини.
Ось ці квіти в саду пана Людвіга виросли на компостному добриві з додаванням попелу пелетів. Раз на рік проводиться контрольна перевірка лічильників помешкання і коригується місячна оплата на наступний рік. Якщо користувач був ощадливим, переплату за опалення повернуть на його банківський рахунок. Якщо палив на повну, прийде повідомлення про доплату. Ну що ж, я прийшов до Фербраухе Централе, центр порад для споживачів. Тут можна отримати консультацію з будь-якого питання. Консультанти озброюють споживачів найсвіжішими статистичними даними щодо витрат на опалення у Бонні, щоб вони могли порівняти, чи не переплачують за обігрів. На макетах пояснюють принцип дії найостанніших екологічних котлів для опалення і роз'яснюють права споживачів.
Knapp zehn Jahren
Уже майже десять років, як споживачі можуть змінювати свого постачальника енергії.
Das war lange
Раніше такого не було, і люди мусили обирати того, хто був у регіоні.
Das ist natürlich so, das ist gut für den Endverbraucher, wenn dadurch Bewegung in den Markt
Можливість змінити постачальника енергії добра для споживача, бо є рух на ринку енергетичних послуг, і компанії намагаються знизити свої ціни.
die Anbieter dann auch ihre Preise billiger gestalten.
Далі їду до Бонської електростанції компанії Ес Ве Бе. На ній, окрім електрики, виробляють ще й тепло для системи центрального опалення, німецькою Фернверме, дослівно тепло на віддалі. На вході білборд з веселим інженером Рольфом Дріллером. А ось і він сам запрошує мене всередину. Це Бонський сміттєспалювальний завод. Під час горіння сміття виробляється гаряча пара, яка ось цим трубопроводом подається на електростанцію.
На цю турбіну надходить пара зі сміттєспалювального заводу. Її температура чотириста сорок градусів. Ця пара крутить турбіну, яка виробляє електрику, а також нагріває воду для центрального опалення. Електростанцію будували три роки, здали в експлуатацію влітку дві тисячі тринадцятого. Вона коштувала вісімдесят мільйонів євро.
Wird in diesem Generator
У цьому синьому генераторі виробляється струм потужністю сімдесят мегаватт. Пара з турбіни надходить до конденсатора, де на двох установках потужністю по шістдесят мегаватт виробляється гаряча вода для центрального опалення Бонна.
Bonn erzeugt.
По термоізольованому трубопроводу до споживача вода під тиском подається з температурою максимум сто тридцять п'ять градусів за Цельсієм. На електростанції очищують воду перед потраплянням її до системи опалення, щоб уникнути забруднення і забивання трубопроводу.
Und das Grundwasser wird hier
Ґрунтову воду ми тут декарбонізуємо, знижуємо вміст вуглецю у ній і за допомогою паленого вапна робимо тверду ґрунтову воду м'якою.
letztendlich weich gemacht.
Потім частину води також використовують для охолоджувальної системи електростанції. А працівники електростанції ще й жартівники. Ось там посадили рожевого фламінго, щоб він контролював якість води. У Німеччині чотирнадцять відсотків опалення центральне. Це нині найдорожчий тип опалення у Ф Р Н. Тепло з центрального опалення у квартирі площею сімдесят квадратних метрів у дві тисячі вісімнадцятому році в середньому коштує сімдесят два з половиною євро на місяць. Переважно його використовують адміністративні будівлі й офіси. Наприклад, у Бонні це будівля компанії Deutsche Welle або центральний офіс німецької пошти Deutsche Post, хмарочос Post Tower. Давайте спустимося у підвал найвищої будівлі Бонна, щоб подивитися на систему опалення.
Ось це теплообмінники для води, яка надходить до нас взимку з температурою у сто тридцять п'ять градусів і під великим тиском. Теплообмінник передає тепло до іншої вже внутрішньої системи трубопроводів опалення будинку, яка розходиться по всіх офісах.
Далі гаряча вода долає сто шістдесят три метри вгору, щоб обігріти всі сорок шість поверхів хмарочоса. Останніми роками до центрального опалення дедалі частіше підключають новозбудовані сучасні будинки, зокрема цілі житлові комплекси. У цій серії я розповів про найрозповсюдженіші види опалення в Німеччині. Якщо вам цікаво дізнатися про новітні високотехнологічні та екологічні типи опалення, які стають дедалі популярнішими у німців, пишіть у коментарях, і я обов'язково про це розповім у наступних серіях. До зустрічі!